Ми з бідами стикалися не раз, ховали біль і смуток у мовчанні. То вітер бив, то нищив мрії час, то сльози йшли у тиші на світанні. Ми падали, та знову йшли вперед, крізь попіл, крізь утрати, через муки. І спокій був розбитий просто вщент, а доля брала серце на поруки. Нам не звикати чути біль навкруг, не перший раз і, певно, не останній. Та в кожнім з нас живе незламний дух, що проросте крізь морок і страждання. І скільки б не було в житті біди, ми знов підіймем стяг над полем бою і будем правду крізь віки нести у світ добра із вірою й любов'ю.